Вітаю вас на рубриці Etsy гід. Мене звати Kate Bebeshko, і сьогодні у нас буде трошки нестандартне відео. Воно буде в форматі інтерв'ю з власницею вінтажного магазину Танею. Але перед тим, як почати, я б хотіла наголосити на тому, що на Etsy ми продаємо два види товару. Це цифрові товари та фізичні товари. До фізичних товарів ми відносимо як handmade, тобто все, що зроблено своїми руками, так те, що потрібно для хендмейду, це можуть бути бусини, кружева, схеми і так далі. І вінтажні товари – це товари, яким більше двадцяти років. Тож, Таня, власниця вінтажного магазину, розкажи, будь ласка, як починався твій шлях, чому саме вінтаж і скільки вже ти цим займаєшся?
Всім привіт! Мене звуть Таня, у мене є магазинчик вінтажа на Etsy, і я цим займаюся вже шість років. Це сталося якось так е, случайно. Мені просто підказали. Я насправді дуже люблю українські хустки. І якийсь, якийсь час мені дісталась велика колекція від бабусі хусток.
Мгм.
І я їх сама ношу, а потім почала продавати, бо дуже багато. І мені підказали, що можна виставити на Etsy, і якось воно потрошку почало рухатися, люди почали питати, купляти, потім додалися ще речі, але ось з цих хусток, власне, і почалася моя дорога вінтажного магазину на Etsy.
Мгм. Мгм. Цікаво. Таня, а розкажи нашим глядачам, в чому взагалі особливості продажу саме вінтажних товарів?
Ну, вінтажні товари – це особлива така ніша, тому що вони всі в одному екземплярі, ну, частіше за все. Є, звичайно, товари, які, наприклад, якісь там керамічні кувшинчики якогось певного заводу, і їх багато, і це, звичайно, бонус.
Мгм.
Ви можете, як, особливо, якщо вони підуть.
Мгм. Мгм.
От, тому дуже класно мати такі в асортименті, тому що на Etsy така політика, що ем, працює той лістинг, наприклад, він декілька разів продався, і е, потім він набирає рейтинг, піднімаються його охвати, е, і можна його продавати декілька разів. Але з вінтажем це складніше, тому е, можна такі товари задваювати. Це, тобто, брати якийсь схожий товар, наприклад, продався цей кувшинчик, і ви можете схожий кувшинчик або якийсь взагалі кувшинчик замінити замість цього проданого товару.
Мгм. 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 Мгм.
От, або можна декілька товарів вставляти в лістинг.
Мгм.
Тому що, і, до речі, моя порада, що Вінтажа дуже багато різного. Треба вибрати певну, певне направлення, наприклад, це кераміка вінтажна, або е, текстиль, або якісь фігурки, або книжки.
Угу.
І е, там одну.
Або, от, наприклад, ялинкові іграшки, як ти кажеш зараз, так?
Так, так, ялинкові іграшки.
Угу.
Є, є магазини, які торгують тільки ялинковими іграшками.
Угу. Або листівки я також бачила, роблять, да?
І коли їх багато, листівки, е, значки, ну, будь-що.
Угу. Угу.
Насправді категорій дуже багато. От. Тому дуже важливо е, не розпида-, не розпилятися на все, і там ви пішли, побачили стільки всього цікавого, все хочеться виставити, тому що так не працює там. Ну, тобто треба певні якісь категорії, людині ма-, треба бути, щоб в неї був вибір.
Угу. Угу. Угу.
Вона зайшла і може вибрати, треба асортимент. Тому я раджу, щоб не багато різно, е, категорійних товарів, а щось якесь певне таке.
Угу. Угу. А скільки взагалі повинно бути товарів в середньому в вінтажних магазинах?
Ну, е, точно е, не менше трьохсот. Це, мені здається, такий мінімальний вход в магазин, тому що е, чим більше у вас товарів, тим е, більш ви можете взагалі прощупати, що у вас іде.
Угу.
Наприклад, ви вирішили, що ви займаєтесь ось цим, а, і пробуєте його, а воно може просто не піти.
Угу.
От, і якщо багато, то е, ви вже просто дивитесь, е, наскільки вони зараз, ну, популярні, акту-, актуальні, так.
Актуальні, так? Угу.
Ну, в мене взагалі, е, ну, от п'ятсот – це щоб мати продажі, наприклад, хоча б через день або кожен день можна отримувати продажі, якщо вже є хоча б п'ятсот товарів.
Угу.
Якщо е, більше, то вірогідність, що вас куплять ще більше.
Угу. Угу. Угу.
От, тому що, опять же ж про це скажу, що частіше за все у вас товар один.
Угу. Угу.
От, ви його не можете десять разів повторити.
Угу. Таня, а чим взагалі відрізняється вінтаж від ан- антикваріату?
Антикваріат і вінтаж – це різні цінова, цінова категорія.
Угу.
І якщо вінтаж в середньому десь цінник це тридцять доларів, це, ну, такий плюс-мінус, то антикваріат – це вже досить великий цінник, і не кожна людина може собі це дозволити.
Угу. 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 Угу.
І ви можете зразу, зразу досить багато заробити, тому що це коштує дорожче.
Угу.
Але коли це продасться, це, ну, тобто, лістинг, він якийсь час е, висить на сайті, і якщо його не купляють, він поступово з'їжджає вниз, і тому, ну, наприклад, мені здається, що краще, коли воно весь час якийсь рух є, і особливо коли класники якісь недорогі товари зовсім, які просто витягують магазин за рахунок того, що їх частіше купляють, просто тримати рейтинг магазину.
Угу. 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 Угу.
Тому що, мені здається, Etsy, ну, не зовсім для антикваріату. Ну,
Угу. Насправді там можна все продавати. У мене є одні клієнти, котрі там продають антикваріат досить дорогий, це меблі, і вони добре купляються в них. Я хотіла б ще в тебе запитати з приводу того, як взагалі назначати ціну на вінтажний товар.
Так, ну це цікаве <laughs> запитання, тому що е, я дивлюсь, наприклад, я вирішила, що от я хустки продаю.
Угу.
І мені треба зрозуміти взагалі, я заходжу в магазини е, по локації і дивлюсь, які цінники приблизно у конкурентів.
Угу. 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 Колег.
От, і так, колег, і ставлю десь середню, ну, дивлячись там, плюс-мінус.
Угу. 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 Угу.
Але зараз на певні товари, наприклад, я коли почала продавати, це була одна ціна, а потім заходять інші, ну, люди з таким товаром, і вони просто там раз і в два рази знизили ціну, і попит на цей товар змінився.
Угу. Угу.
Тому я почала додавати інші товари в магазин, щоб все, все рівно, щоб, ну, продавати треба щось.
Угу. Угу. Угу.
І весь цей якийсь, весь час такий пошук, тому що одна ніша трошечки просіла, і я шукаю якусь іншу і додаю товари, наприклад, там, ось там ялинкові прикраси.
Угу. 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 Угу.
Те, що я дивлюсь, що просто по картині е, інших е, продавців, що це, о, це може користуватися попитом.
Угу.
Я почала пробувати, додаю товари, о, користуються, тоді починаю додавати.
Угу.
Ну, тобто, просто додавати товари і дивитися, як вони йдуть. Ну, а потім, якщо вони не пішли, то, в принципі, не шкода, тому що вони там не дуже дорого коштують.
Угу. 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 Ну, це називається в нас конкурентна розвідка. Ми її з вами завжди робимо, особливо якщо відчуваємо, що магазин починає просідати.
На щось поробити. <laughs>
А, перший крок – це завжди повин-, ви повинні піти та подивитися, що там відбувається взагалі в, на перших сторінках пошуку, чи є ви там, якщо вас нема, то хто там з'явився, окрім вас, чи там, може, ціни у когось стали меншими. Ну, тобто ми раз на два тижні чи раз на місяць повинні робити ось цю конкурентну розвідку.
До речі, де брати товари.
Угу.
Це також цікавий такий, прямо, мені здається, це як така полювання, вийти на полювання.
Угу, угу.
Це, звичайно, якісь блошині ринки, або ще допомагають інтернет-сайти, де продають такі товари. Ну, і вони досить, ну, можна щось цікаве знайти, і дуже недорого, ще там поторгуватися, якщо є бажання, або на більше, якщо хочеться. От. І досить часто можна знайти дуже цікаві товари дуже по хорошій ціні. Ну, тобто, я ж кажу, що це Але їх треба багато.
Угу.
Ну, тобто, це для того, щоб ем, магазин працював.
Мгм, мгм.
Але, наприклад, навіть по сусідах пройтись чи бабушки на квартирі, щось є, що вже вийшло просто в нас з моди, а там це користується попитом, тому що це, ну, цікаво і незвично для тієї аудиторії.
Мгм, мгм. Мгм, мгм. Мгм, мгм. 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 Але мені здається, що це е, трошки енергозатратно, та насправді е, в любій ніші е, ти затрачаєш енергію, та тут е, якісь свої особливості в вінтажі.
Ну, звісно.
Що б ти порадила глядачам, котрі хочуть тільки почати ось цей шлях е, продажу вінтажних товарів?
А, ну, мені здається, вінтаж продають ті, хто любить старовину. Ну, тобто це як потяг.
Мгм.
Якщо вам це не подобається, то краще вибрати якусь іншу нішу. А якщо от вам оці чудові такі милі відкриточки, як у мене в дитинстві, там, чи бабушкин платочок, ну, мені насправді так і було, мені це подобається.
Мгм. Мгм, мгм.
Mm-hmm. Тому я відчуваю азарт в пошуку, мені цікаво спробувати ще щось, якусь іншу категорію додати до свого магазину.
Мгм, мгм. Мгм, мгм. Мгм, мгм.
От, якщо вам це подобається, ви можете, наприклад, навіть почати з чогось невеличкого, там значки чи, від, чи листівки, вони досить недорого коштують, але користуються попитом. І ще, до речі, як його представити, тому що е, як фоткають там, там на, на фоні фейрі, <laughs> наприклад, то, ну, це має приваблювати, це має бути, бути цікаво, і людині захочеться, о, я хочу таке ж це.
Мгм. Мгм, мгм. Мгм. Мгм, мгм.
Тому, в принципі, досить великих вложень це не потребує, але потребує вашої зацікавленості і любові.
Любові до цього, так. Мгм.
Так, звичайно, тільки так це працює.
Мгм.
Якщо ви робите це заради грошей, то тільки заради грошей, то воно не буде працювати. От.
Мгм.
Ну, мені це подобається, це дійсно цікаво. Е, і я мені як, е, як придумала собі місію таку, що я рятую ці речі, тому що дуже часто їх просто викидають, коли вони, на них невелика ціна ставиться, щоб їх просто продати.
Мгм.
Вони лежать і вони не потрібні, або їх викинути на смітник, або можна їм дати друге життя ось так у будинку якоїсь людини на іншій частині світу.
Мгм. Мгм, мгм.
Це дуже класно.
Да, да. Мене теж це дуже надихає, а, в продажах на маркетплейсах. Добре, тоді я тобі дякую. Дякую за те, що ти поділилася своїм досвідом. Сподіваюсь, що вам було це корисно. І до нових зустрічей. Бувайте!
Так, дякую, бувайте.